Окупанти атакували Славутич на Київщині. Внаслідок удару БПЛА пошкоджена підстанція. Близько 20 тисяч жителів залишилися без електрики. Про це пише мер міста Юрій Фомічев. Виникли пожежі, їх гасять рятувальники. Славутич готує альтернативні джерела живлення. Вода подається по годинах, але до 19:00 її обіцяли відновити. У деяких місцях зник зв'язок. Влада розгортає пункти незламності, де можна підзарядити телефони і приготувати їжу. ЗМІ також повідомляють про знеструмлення частини Чернігівщини. Завтра на Одещині буде оголошений день жалоби через трагічну загибель 9 людей. Про це заявив голова Одеської ОВА Олег Кіпер. Комунальні служби і рятувальники продовжують працювати на ділянках підтоплень та аварійних місцях. У місті частково призупинений рух тролейбусів та трамваїв. Про це повідомив мер міста Геннадій Труханов. Протягом останніх годин енергетики заживили ще 8 тисяч споживачів у 7 населених пунктах області. Наразі без світла залишаються 28 тисяч осель. В Одесі ситуація найскладніша. Там злива призвела до підтоплення двох каналізаційних насосних станцій, а один із об'єктів у районі Пересипу був аварійно відключений. Загинули 9 містян, зокрема одна дитина. Перевіряють інформацію щодо ще однієї людини, доля якої невідома. У департаменті міського господарства запевняють, що комунальні служби і техніка були готові до стихії, але кількість опадів перевершила очікування. Їх за день було удвічі більше, аніж мало випасти за місяць.
В 12 годині розпочався посилений дощ. Наші бригади приступили до виконання завдань безпосередньо по очищенню зливоприймачів. За інформацією метеослужби, за 30 вересня випало 94 мм опадів. При місячній нормі вересня 42 мм опадів. Тобто ми бачимо, що за одну добу у нас випало більше 2,2 рази кількості опадів. Відповідно, зливова мережа просто не витримала такої нагрузки.
Критична ситуація на окупованій ЗАЕС. Резервного пального для генераторів, що живлять станцію, залишилось на 10 днів. Про це заявили у Міжнародній агенції з атомної енергії. Якщо резервні системи будуть відключені, виникне загроза розплавлення ядерного палива, застерігають в МАГАТЕ. Генеральний директор агенції Рафаель Гроссі вимагає від РФ терміново допустити фахівців агенції до ремонту ліній електропередач на Запорізькій станції. Він наголосив, треба докласти зусиль, щоб не сталося ядерної катастрофи. На ситуацію відреагував і Європейський Союз. Там закликали Росію негайно припинити військові дії навколо об'єкта. У Брюсселі також наголосили, повернення АЕС під контроль законної української влади є єдиним способом мінімізувати ризик ядерної аварії.
Україна висловила протест через старт осіннього призову РФ на тимчасово окупованих територіях України. У Міністерстві закордонних справ наголосили, примус до служби у армії держави-окупанта є воєнним злочином і порушує Женевську конвенцію. Призов у Росії триватиме до 31 грудня та пошириться в окупованому Криму і на захоплених територіях Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей. Росіяни планують залучити до армії 135 тисяч людей віком від 18 до 30 років. МЗС України закликало українців на тимчасово окупованих територіях уникати призову.
Закликаємо українців, які перебувають на тимчасово окупованих територіях, всіляко уникати цього злочинного призову. Також наголошуємо, що призовники, громадяни РФ, мають повне право не виконувати та саботувати злочинний указ президента РФ про призов на військову службу. У разі залучення до війни проти України закликаємо скористатися можливістю порятунку завдяки проекту «Хочу жить» та добровільно здатися силам оборони України.
У Росії зупинилися майже 40% потужностей НПЗ. Про це пишуть російські медіа. Це стало наслідком українських ударів дронами, які із серпня вразили понад два десятки заводів. Станом на кінець вересня у простої опинилися більше 300 тисяч тонн нафти на добу. Для російського ринку це цифри рекордні. Виробництво бензину впало на мільйон тонн, а дефіцит на внутрішньому ринку сягнув 20%. У вересні припинили роботу ще 4 підприємства. Серед них другий за потужністю в країні «Кінеф» та Рязанський НПЗ «Роснафті». Ремонт може тривати місяцями, західне обладнання через санкції недоступне, а китайські аналоги його не замінюють. Загинув зрадник та колаборант Володимир Леонтьєв. Так званий голова окупаційної ради депутатів Нової Каховки зранку потрапив під удар дрона. Леонтьєв дістав тяжкі травми і помер у лікарні. Про це повідомив керівник окупованої Херсонщини Володимир Сальдо. Володимир Леонтьєв допомагав Росії утримувати місто після захоплення росіянами. Український суд визнав його винним у викраденні та катуванні міського голови Берислава Олександра Шаповалова. Колаборанта заочно засудили до 15 років ув'язнення. Росіяни навколо українських кордонів будують ще 11 майданчиків для запуску дронів. Про це повідомив експерт із питань авіації Костянтин Криволап. За його словами, мета ворога – збільшити кількість пускових платформ і ускладнити їх ураження. Але, за словами експерта, це до того часу, допоки ЗСУ не зможуть діставати їх потужними засобами. Костянтин Криволап вважає, що українські військові мають потенціал, аби вражати нові пускові платформи росіян.
Жорстоке побиття велосипедиста у Києві. Столична прокуратура оскаржила запобіжний захід, який напередодні обрали для порушника. Водія «Мерседеса», який вчинив бійку, відправили під нічний домашній арешт. Однак сторона обвинувачення проситиме тримання його під вартою. Інцидент стався днями на вулиці Межигірській. Автомобіліст зупинився на велодоріжці і перекрив рух. Про це йому сказав велосипедист. У відповіді той його відлупцював. Ну а потім відтягнув непритомного на бордюр і поїхав. Потерпілий 40-річний киянин, він у важкому стані, у нього черепно-мозкова травма та перелом скроневої кістки. Ну а от агресивний чоловік може провести у в'язниці найближчі 8 років свого життя. Як з'ясувалося, окрім побиття, він проходить іще по одній справі – про привласнення 25 мільйонів гривень на закупівлі одягу для тероборони. На Миколаївщині затримали екс-начальника служби паливно-мастильних матеріалів. Його підозрюють у привласненні майна ЗСУ на суму понад 24 мільйони гривень. Про це повідомляє Офіс Генерального прокурора. За даними слідства, із 2020 по 2025 рік фігурант отримував пальне для потреб військової частини, проте не доставляв його на склад. Аби приховати схему, він вносив недостовірні відомості про рух майна, оформлював документи із порушеннями або ж взагалі їх не складав.
Щоб замаскувати оборудку, він сам повідомив керівництву про недостачу понад 650 тонн пального та ініціював службове розслідування, розраховуючи, що це дозволить списати недостачу. Однак ДБР провело власний аудит і виявило масштабне привласнення ресурсів посадовцем. Державі завдано збитків на понад 24 мільйони гривень. Посадовцю повідомлено про підозру у привласненні військового майна у великих розмірах та втраті військового майна в особливо великих розмірах. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з відстороненням від посади. ДБР також встановлює коло можливих співучасників та вживає заходів для відшкодування завданих збитків.
У Львові зловмисники збиралися вбити військових, запрошивши їх на побачення через соціальні мережі. Для цього підготували саморобні вибухові пристрої, аби підірвати їх дистанційно. Ну а потім через фейкові жіночі акаунти намагалися налагодити стосунки. Двоє бійців погодилися на таке рандеву. Але Служба безпеки України розкрила задум зловмисників і запобігла двом терактам. Вибухівку нейтралізували. Триває слідство. А у Варшаві суд взяв під варту українця Володимира З. Його підозрюють у причетності до підриву газопроводів «Північний потік» у 2022 році. Він пробуде під арештом тиждень. За цей час польська прокуратура чекає документи із Німеччини, передає Reuters. Володимира затримали у Прушкові 30 вересня. На допиті він заявив, що не має жодного стосунку до диверсій. Якщо німецька сторона доведе обґрунтованість підозр, може постати питання про його екстрадицію. За даними журналістів, йдеться про Володимира Журавльова, якого Берлін розшукував ще з літа минулого року.
У військових частинах на Чернігівщині та Житомирщині викрили незаконні нарахування зарплат. Про це повідомляє Офіс Генерального прокурора. За даними слідства, командир військової частини на Чернігівщині та троє його підлеглих організували фіктивний тиловий пункт, де військові на папері виконували обов'язки, а фактично отримували незаконні виплати. За це вони ремонтували приватне майно командира. Держава зазнала збитків на понад 2 мільйони гривень. Ну а на Житомирщині посадовець військової частини забезпечив додаткову зарплату армійцям, які не виконували бойових завдань. Збитки державі оцінили у понад 600 тисяч гривень. Прокуратура порушила кримінальні справи. На Дніпропетровщині судитимуть чоловіка, який під час сварки кинув гранату у двір сусідів. Це сталося у червні у Кам'янському районі. Вибух забрав життя 50-річної жінки. Ще четверо людей дістали поранення. Зокрема, 15-річна дитина. За даними слідства, підозрюваний зберігав вибухівку без дозволу. Наразі він перебуває під вартою без права внесення застави. Йому інкримінують умисне вбивство кількох осіб та незаконне поводження із вибухівкою. Є велика ймовірність, що Україна взимку не замерзне, буде тепло. Нафтогаз закачав у сховища понад 13 мільярдів кубометрів газу. Це 95-97% від обсягу, який потрібен країні. Про це повідомив голова правління компанії Сергій Корецький. Володимир Зеленський присвоїв звання Герой України вбитому нардепу та екс-голові Верховної Ради Андрію Парубію. Про це йдеться у відповідному указі на сайті глави держави. Також це звання посмертно присвоїли громадському активісту, військовому і колишньому в'язню Кремля Геннадію Афанасьєву, закатованому бойовиками так званої ДНР активісту Степану Чубенку та вбитому окупантами на Харківщині письменнику Володимиру Вакуленку. 16 українських міст отримали статус «Місто-Герой України». Відповідний указ підписав Володимир Зеленський до Дня захисників та захисниць. Глава держави привітав військовослужбовців зі святом і подякував їм за захист України. Також відзначив державними нагородами 1600 бійців, які служать на передовій та боронять Україну в тилу. І тих, які віддали життя за батьківщину. А це солдати і офіцери ЗСУ, Нацгвардії, СБУ, розвідники, прикордонники, поліцейські та рятувальники.
Сьогодні ваш день, день мільйонів усіх, хто присвячує своє життя життю України. День, коли українці вітають своїх захисників і захисниць. День, коли згадуємо полеглих воїнів. День, коли українці звертаються з молитвами, щоб покров Пресвятої Богородиці оберігав нашу державу.
Україна є на цій землі. І це не подарунок, це не випадковість, не чиясь милість чи рішення з минулого, а заслуга нашого народу. Це здобутий українцями результат. Своя державність, своя культура, своя незалежність.
Телеканал «Апостроф» приєднується до привітання. Дякує усім захисникам і захисницям України. Ми схиляємо голову перед героями, які віддали своє життя за батьківщину. Вічна шана полеглим оборонцям. Щомісяця в Україні мобілізують близько 30 тисяч людей. Про це повідомив член Комітету Верховної Ради із питань нацбезпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський. Частину військовозобов'язаних долучають до армії за мобілізацією, решту – через систему рекрутингу. Раніше міністр оборони України Денис Шмигаль заявив, що рівень мобілізації в Україні наразі достатній для відновлення кількості особового складу та створення резервів.